Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Футбол по-полтавськи, поразка і скандал. Що зробив воротар Непогодов? Чому не вийшов на матч Олександр Зінченко? І як стартувала перша ліга в Україні? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Розпочинаємо з матчів української прем'єр-ліги. Матчі, які відкрили другий тур у суботу. Львів – Зоря. Справжній голопад у цьому матчі. П'ять забитих м'ячів забили футболісти. Отже, спочатку Вантух на восьмій хвилині виводить луганську Зорю вперед. Вже за чотири хвилини Бойко рахунок зрівнює. Перший тайм так і закінчився в нічию один один. У другому на сорок дев'ятій Назарій Нич виводить вже вперед Львів два один, але Дмитро Мишньов і Даніїл Алефіренко на останній хвилині основного часу на дев'яностій приносить перемогу луганській Зорі. три два команда нідерландського наставника виграє і знову радує своїх прихильників. Наступний матч «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», Чорноморець Одеса. У цьому поєдинку голів не забивали, але шанси були відзначитися у харків'ян і в одеситів також. Одеська команда виглядала дещо цікавіше, але свій найкращий шанс забити впустили металісти дев'ятнадцять двадцять п'ять. Справа в тому, що канадець Джеймс, захисник Чорноморця, у другому турі поспіль порушив правила всередині штрафного майданчика. Цього разу він зіграв рукою, і арбітр матчу призначає пенальті. Але у Чорноморця є Непогодов, і знову він тягне пенальті. Другий поспіль одинадцятиметровий удар. Цього разу пробивав Габелок, але Непогодов на висоті. І нуль нуль фінальний свисток. Ніхто так і не забив.
Ще один матч відбувся між Ворсклою та Вересом Рівненським, але про нього наприкінці сьогоднішнього випуску. А далі про англійську прем'єр-лігу. Арсенал Фулхем. Четвертий тур. Команда Олександра Зінченка грала вдома на Емірейтс, але сам Олександр, на жаль, не вийшов. У нього невеличке пошкодження коліна, і тому наставник Гармашів вирішив не ризикувати, і Зіна залишився на трибунах, спостерігаючи за грою своєї команди. Перший тайм ніхто не забуває, нуль нуль. На початку другого помиляється центральний оборонець Магальяйш, і це призводить до взяття воріт Арсенала. Фулхем забиває нуль один. Але згодом Едегор рахунок зрівнює один один. Знову відзначається норвежець. І насамперед сам Магальяйш відпрацьовує і виправляє свою помилку. Наприкінці матчу на вісімдесят шостій саме він забиває переможний гол для Арсенала. Тож два один команда Зінченка знову перемагає. Арсенал чотири матчі, чотири перемоги і перше місце в англійській прем'єр-лізі. У четвертому турі англійської прем'єр-ліги грав і Евертон захисника збірної України Віталія Миколенка. На виїзді команда грала проти Брентфорда. Українець відіграв до вісімдесят п'ятої хвилини зустрічі, яка закінчилася в нічию один один. Хоча по ходу матчу іриски і вигравали один нуль, але не змогли втримати перевагу. Наразі Евертон посідає сімнадцяту сходинку у турнірній таблиці елітного дивізіону чемпіонату Англії, лише тільки маючи два очки. В Україні стартували матчі першої ліги. Нагадаю, що змагання у нашій країні відбуваються у першій лізі за територіальним принципом. Дві групи і там по вісім команд. У групі Б жереб звів одразу на старті перегонів головних претендентів на лідерство Ел Ен Зе і Київська Оболонь. Матч закінчився в нічию нуль нуль. Ніхто не забив. Ще одна нічия у поєдинку дебютантів першої ліги Чернігів і Скорук. Команди, які грали ще нещодавно в аматорах, зіграли вже і в першій лізі. Нічия один один. Ну і суперматч відбувся у Запоріжжі. Там запорізький «Металург» не зміг у більшості, ведучи в рахунку плюс два, здолати кременчуцький «Кремень». У підсумку кременчужани відігралися три три. Результативна нічия. А ось у групі А зафіксовані такі рахунки. Львівські Карпати переграли Еф Ес Ка Маріуполь три нуль. Буковина поступилася Епіцентру один два. Прикарпаття і Полісся, старожили першої ліги, зіграли між собою. Полісся здобувають крупну перемогу над Прикарпаттям три нуль. Команда з Житомира на коні. Ну і ще один поєдинок, і тут лише тільки одна нічия зафіксована у групі А. Дінас і Тернопільська Нива зіграли в нічию один один.
І наостанок про футбол по-полтавськи, про поразку і скандал. Ми навмисно об'єднали два полтавських клуби: Ворсклу, яка грає у прем'єр-лізі, і спортивний клуб Полтава, який мав стартувати у першій лізі, але цього старту не відбулося. Але спочатку про Ворсклу. В Ужгороді команда приймала рівненський Верес, підопічні Юрія Вірта грали від обороні і у першому таймі пропустили, але у другому відігралися і навіть вирвали на останній секунді перемогу у Ворскли. Чесноков і Пердута травмовані були, вони не змогли допомогти у захисті полтавській команді, і команда Віктора Скрипника знову поступається, хоча й відкрила рахунок уже на двадцять першій хвилині. Але браво, Юрій Вірт і компанія. Верес Рівне знову перемагає, і команда з Рівного посідає друге місце після цієї перемоги. А Ворскла натомість опускається на самісіньке дно. Два матчі, дві поразки і пригнічені вболівальники полтавської команди «Ворскла». Є вболівальники і в команди «Спортивний клуб Полтава», яка мала стартувати у першій лізі. І цей історичний початок і старт зірвався, він не відбувся. У Полтаві матч так і не розпочався. Проти «Гірника Спорт» з Горішніх Плавнів мало відбутися полтавське дербі. Команди прибули, журналісти прибули, і навіть вашого коментатора запросили коментувати цей поєдинок. В очікуванні матчу так ніхто його і не дочекався, тому що його не дозволили проводити. Автобус «Гірника Спорт» розвернувся і поїхав до Горішніх Плавнів. Згодом президент ес ка Полтава Сергій Іващенко прокоментував ситуацію, що склалася, цитую президента ес ка Полтава. Клуб ес ка Полтава не зміг отримати підпис голови Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, і через це довелося скасувати матч з «Гірником Спорт». У регламенті Пе Еф Ел прописано, що дозвіл на проведення матчів має давати особисто голова обласної військової адміністрації. Голова Пе Еф Ел говорить про те, що у крайньому разі це може бути один із заступників голови військової адміністрації. Цитую далі пана Іващенка. Учора зранку я звернувся до голови ОВА Дмитра Луніна. Він мене перенаправив до начальниці управління молоді та спорту. Вона дала нам дозвіл. Але для Пе Еф Ел дозвіл від неї не є тим документом, який надає підстави для проведення матчу. Потрібен особистий дозвіл начальника обласної військової адміністрації. Я неодноразово звертався до Дмитра Луніна, але він проігнорував звернення. Тому інспектор матчу та офіцер безпеки вирішили не проводити цю гру через те, що для цього немає відповідних документів, зазначив президент ес ка Полтава Сергій Іващенко.
Ось, друзі, такі причини того, що не відбувся старт ес ка Полтава у першій лізі. Дуже прикро, що так відбулося. Насамперед, шкода футболістів, які з нетерпінням, я так думаю, чекали на цей матч, на цей початок, хоча і Горішні Плавні також тренувалися і готувалися. Також Сергій Іващенко перепросив уболівальників і журналістів за те, що матч не вдалося провести. Ну, а що ж далі? Очікуємо рішення, можливо, ка де ка його винесе, чи то матч буде перенесено, чи ес ка Полтава буде зараховано технічна поразка. Я так вважаю, що все ж таки матч перенесуть на інший термін. Хотілося, щоб більш подібного не траплялося і всі питання вирішували заздалегідь, тому ніхто страждати і не буде. А будуть баталії на футбольному полі і перемоги. Ось так, друзі. Сьогодні нові матчі в українській прем'єр-лізі, і знову ж таки ми їх коментуємо. Зараз про все розкажемо. Друзі, дякуємо за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом, тож натискайте ваші лайки, вподобайки прямо зараз, коментуйте під відео. Ваші коментарі дуже важливі для цього. Чекаємо і запрошуємо до нашої команди тих, хто ще не підписався і не приєднався до нашої величезної команди Першого футбольного. Нас уже майже п'ятдесят п'ять тисяч, тож щиро запрошуємо і вас. Приєднуйтеся. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на нашому каналі. Отже, у неділю у нас марафон Шахтар Донецьк, Кривбас, Кривий Ріг. Починаємо о чотирнадцятій сорок п'ять і плавно переходимо до матчу Динамо Київ, Дніпро один. Матч цей має розпочатися о шістнадцятій сорок п'ять. Це все у неділю. Далі у вівторок англійська прем'єр-ліга, Лідс Евертон, Віталій Миколенко знову на виїзді. І знову буде непросто. Пряма трансляція на першому футбольному двадцять першій сорок п'ять. А вже у середу, можливо, Олександр Зінченко і вийде у складі Арсенала, який знову ж таки вдома на Емірейтс буде грати і грати проти Астон Вілли. Пряма трансляція на першому футбольному. Тож, щоб нічого не пропустити, натискайте на дзвіночок, щоб сповіщення приходили, і будемо разом підтримувати, вболівати і перемагати. Тому що завжди говоримо про те, що разом ми сила. На цьому поки що все. Дякую за увагу і за довіру до нашого каналу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.